Розпочати. Пропоную порядок денний нашого засідання затвердити. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати.
Григоров за.
Так, вісім за. Рішення прийнято. Розглядаємо питання про проект розпорядження голови обласної ради про призначення керуючим обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня. І слово для доповіді надаємо Ковальовій Олені Михайлівні, начальнику управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради. Будь ласка, Олена Михайлівна.
Дякую, Світлана Олександрівна. Всім доброго дня. Як ви пам'ятаєте, двадцять шостого червня на сесії обласної ради прийнято рішення стосовно створення комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня, у яку пропонується передати майно, яке ми наразі відпрацьовуємо з комісії і приймаємо з державної власності від А Т «Укрзалізниця». Для того, щоб розпочати цю роботу, необхідно визначити керівника новоствореного комунального підприємства, для того, щоб його зареєструвати, долучити до складу комісії з приймання передачі, передати це майно і розпочати вже роботу лікарні як суб'єкта спільної власності. Відповідно до положення про порядок призначення і звільнення керівників у межсесійний період призначення керівника, а саме враховуючи, що це новостворене підприємство, покладання обов'язків, призначення виконуючим обов'язки генерального директора може бути за розпорядженням голови обласної ради за попередніми висновками і пропозиціями двох профільних постійних комісій. На сьогодні до обласної ради надійшла заява з відповідними документами від Скоромного В'ячеслава Олександровича щодо призначення його виконуючим обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня. Документи, які надані В'ячеславом Олександровичем, відповідають тим вимогам, які затверджені у положенні, і стаж, і досвід роботи відповідає. В'ячеслав Олександрович наразі тут є, можна надати, задати йому будь-які питання, надано також план розвитку підприємства, тому пропоную пого- підтримати, погодити призначення виконуючим обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства Харківської обласної ради Харківська клінічна багатопрофільна залізнична лікарня Скоромного В'ячеслава Олександровича.
В'ячеслав Олександрович, в декількох словах, будь ласка, ви присутні сьогодні тут в студії, в декількох словах, якою ви бачите багатопрофільну залізничну лікарню?
Да, так.
В декількох словах, будь ласка, поділіться з нами своїми баченнями цього, вирішення цього питання.
Ну, е, зайти е, на посаду, по-перше, провести аудит е, діяльності закладу, е, визначити, як, яка діяльність там зараз існує, е, е, ви, е, всі пакети вивчити, які за- за договори закладені з ен ес зе у, і подивитися, е, ну, наскільки вони завантажені на сто відсотків, які ще можна е, договори заключити з ен ес зе у для подальшої роботи ка ен пе і о, обслуговування жителів громади нашої, міста Харкова.
Ну, міста Харкова і Харківської області, тому що так, то повністю всього регіону і, звичайно, надавати якісні медичні послуги, які, в яких сьогодні, які сьогодні так необхідні для наших пацієнтів.
І Харківської області, так, да. Так.
Добре. Шановні колеги, які будуть запитання?
У мене є питання. Алло.
Да, Микола Валерійович, будь ласка.
Чути. А хто, хто ви по спеціальності?
Е, хірург.
Хірург? А де ви працювали?
Е, працював,
Працювали де?
працював, е, ну, починав в Ізюмській центральній районній лікарні після е, закінчення е, медінституту. Далі працював у тридцять першій лікарні двадцять років. Із них п'ятнадцять років на посаді е, медичного директора. Зараз працюю в Солоницівській ка ен пе «Здоров'я плюс» Солоницівської селищної ради Харківського району генеральним директором.
Добре.
А хто ж хто залишиться в Солоницівці тоді?
Ще питання?
Ну, знайдемо заміну достойну. Це буде гаразд.
Ще питання? Ще питання, шановні колеги.
Та нема питань.
Пропозиції.
Підтримати.
Під...
Є пропозиція підтримати кандидатуру В'ячеслава Олександровича та погодити проект розпорядження голови Харківської обласної ради.
Да.
Хто за цю пропозицію, я прошу голосувати.
Григоров за.
За.
Федієнко за.
Так, вісім за. Рішення прийнято, шановні колеги. Ну що, шановний В'ячеслав Олександрович, бажаємо вам успіхів. І, звичайно, пам'ятайте про те, що на вас сьогодні дуже велика відповідальність і по прийняттю всього того майна, і ви долучитесь до робочої групи, яка вже безпосередньо сьогодні працює. Велика відповідальність по організації роботи цього закладу, тому що ділянка роботи досить відповідальна, велика і потребує багато сил, енергії, розуму, того, того досвіду, який ви вже безпосередньо маєте. Майте на увазі про те, що члени медичної комісії – це достойні медичні працівники нашої Харківської області з дуже великим досвідом, які, до яких ви можете звернутися, які можуть вам допомогти у вирішенні тих питань. Тому, звичайно, бажаємо вам успіхів.
Дуже дякую. Буду працювати.
Так, добре, шановні колеги, порядок денний нашої комісії вичерпаний. Якщо немає запитань, пропозицій, то я дякую вам за роботу, дякую, що підключились, і ми з вами досить швидко і так добре вирішили ті питання, які були поставлені перед нами.
Дякую всім.
Дякую, шановні колеги.
Дуже дякую, дуже дякую. На побачення.
Дякую, дякуємо. Гарного дня.
До побачення.
Дякую, до побачення.
Дякую.